Сестричок, які, якщо ви не забули, за що ми молилися, вони були на конференції сестринській буквально недавно, 22 числа. Сестрички, будь ласка.
Хто хоче поділитися благословінням для церкви Господньої. А то так не може Добре.
Це так має бути, так.
Так, прошу. Починати.
Вітаю всіх. Ми вчора були на Сестринському, на Зеленій, і було дуже цінно. Приходила сестра, вона є лікаркою, вже має стажу 36 років І 27 вже з яких вона в Господі.
27.
Було дуже цінно, сестра ділилася багатьма такими аспектами в нашому житті, здоров'я, які ми можемо не звертати увагу, не помічати. Вона розказувала багато про те, як харчування наше впливає на наше здоров'я, на наше тіло. І було дуже повчально. Особисто я для себе зрозуміла, що вже буду свій холодильник там ревізію робити, полички чистити, що зайве викидати. І жартувала до Оксани, кажу, ну все, поїхали на ринок, будемо закупляти овочі, фрукти. <laughs> Ось, було дуже цінно і передам ще слово іншим сестрам.
Ну, я ще під враженням конференції, я вам скажу, ну, як от молодь сказала би, супер, супер, як ми, ну, така радість від того, що, по-перше, стільки було жінок, весь зал зайнятий був. І то я так подумала, тож рахуйте, воїни Господні прийшли і приймають то слово. І то для нас, для старших і для молодших, то дуже, дуже, дуже добре було. Бо стільки ми прийняли, стільки вона молодець, вона, як кажуть, і по медицині, і по життю, і як нам жити, як поступати, як триматися Господа. І то вона з'єднувала, знаєте, з юмором, то, що нам сподобалося, що ми могли і посміятися, і порадіти, і поспівати. Це таке щастя, вам скажу. І я вас всіх запрошую. Коли об'являють, ідіть, ідіть, ви будете радісні від того, що ви там маєте. І вона вам казала про ту віру, що ми мусимо триматися віри до кінця, якщо ми християни. І вона мені сподобалася, тут сказала такі слова, Віра – це не відданість якомусь образу мислення, а любляча залежність від Бога, якщо дав ясні укази своєю добротою, любов'ю та силою, щоб ми трималися, Господи, і завжди слідували за Ним. Амінь.
Амінь.
Ну, дійсно було дуже класно, і я завжди, в мене чоловік, він любить лікарів, ходити провірятися. І, ну, відповідно, лікарі призначають лікарства, і я, ну, скільки вже можна ходити по тих лікарях, скільки можна ті лікарства купляти, але в Слові Божому пише, хто не буде піклуватися про своє тіло, то буде певне покарання. Я хочу зачитати зараз. Потримайте. Якщо... Зараз. Так. Перше до Коринтян. Я переживаю. Хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і що Божий Дух живе в вас? Добре, далі. Ми храм Божий, і Дух Божий живе в нас. Далі читаю друге, до Римлян, 12 глава, перший вірш. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу святу, приємну Богові жертву. Тобто, ми маємо також тіла Богові принести, та вони мають бути здорові, бо вчора було дуже багато зі здоров'ям пов'язано, якби. І ось тут говориться, що ми маємо принести здорові тіла. Тобто, якщо ми не будемо піклуватися про свої тіла, буде певний наслідок. І хочу вам зачитати коротко, який буде наслідок, якщо ми не будемо піклуватися, ходити до лікарів. Зараз, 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 секундочку. О. Якщо хто нищить живий храм, того знищить Бог. Адже Божий храм святий, а ним, зараз чекайте, адже, якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. Хай ніхто себе, там досить вже. Отже, ми Божий храм. І якщо ми нищимо себе, то ми будемо відповідно що? Наказані. Ну і ми робимо гірше собі. Так що вона робила наголос, що ми маємо ходити до лікарів, хоча б раз в рік провірятися, і щоб запобігти якихось наслідків. Бо тому що вчора дуже багато говорилося про жіночі онкології.
Якщо ми завчасно не підемо, не провіримося, то будуть, відповідно, погані наслідки. І ще там був такий, якби, робила вона такий, якби, приклад, тюбік крему малесенький, так? Якщо нам дати маленький тюбік крему, як ми будемо відноситися з ним?
Скільки він коштує, перша ціна?
І він дуже дорогий. Там, можемо собі, для кого яка ціна дорога, наприклад, 10 тисяч буває, 3, 2. Як ми його використовуємо?
На рік.
На рік дуже помало, бережно, бо тому що чого? Бо він дорогий, правильно? А ми також дорого куплені. Ми також є дорого куплені. І щоб ми також пильнували своє здоров'я. А саме лікарство краще, говорили, це є піст.
<laughs> Правильно.
Це є піст і молитва. І багато вздоровлюється людей навіть від того, тому що ти відокремлюєшся від того світу, і ти є, ну, якби з Богом в той момент. Все, дякую.
Так, ми не відокремлені, наше дух, душа і тіло не відокремлені, як Галя прочитала, що ми цілісні, і Бог нас викупив дорогоцінною кров'ю, і Він хоче, щоб наше тіло, і душа, і дух були збережені. Тому стараємося зберегти дух приходу Господнього, щоб у нас все було добре. А щоб добре було, то треба сестрам не забувати ходити на сестринки. Я так просто хочу заохотити, тому що тема конференції була «Жінка віри», і нас дуже багато говорили про те, що довіряти Господу, і ніхто не застрахований за якихось хворіб там чи ще щось. Як Даниїл, він впав, його наказали в яму, до левячої ями кинули, але Господь його не вивів з левячої ями, так? Але він його спас від левів. Тому, каже, ми повинні довіряти Господу, так.
Що ми можемо бути в тій ямі.
Так, ми можемо бути в любій ямі якоїсь, чи хвороби, чи якогось переживання, що буде торкатися чи духа, чи душі, чи тіла, знаєте, якісь ми будемо переживання, це буде яма. Але Господь не виведе одразу нас з того переживання, чи з тої хвороби, чи з чогось такого. Але Він виведе від нас від чогось гіршого, від левів. І тоді ми вийдемо з тої ями. І Ці випробування, вони приводять до надії. А надія, вона формує в нас вже досвід. А досвід, він вже виходить, що це є, називається досвід, це вже називається довіра Богу, коли ми маємо досвід. Тому коли ми ходимо на сестринство, ми вже здобуваємо не тільки практику, а й досвід. Довіряти Господу. І ми вже не знаходимося в якомусь провулку безнадії, ми вже переходимо в провулок надії. І коли ми не знаходимося десь на площі невір'я, ми вже знаходимося в площі віри. І вже дім не називається, наш дім вже не називається невіра, а вже повноцінна довіра Господу.
Так, дівчатка вже сестри прочитали багато місць, і я теж їх хотіла читати, але ще одне не прочитала, я прочитаю, що для мене теж було важливо, я думаю, для вас теж. 1 Солунян 5:23. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа, тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, ми <clears throat> душу свою підкріпляємо, читаємо Слово Боже, співаємо. Сьогодні ми насичували свою душу. А тіло наше то є храм. Наприклад, я 1,59 м, я храм. Як то можна, знаєте, це так цікаво і наповнити своє тіло. Ви розумієте? І саме таке побажання, щоб ми, незважаючи, що ми підкріпляємо, щоб ми так само підкріпляли своє тіло. Але в кожного є своя міра, є свої потреби, як його. Ви знаєте, для мене було велике підбадьорення та конференція ще тим, що я вже 2 місяці почала думати за своє тіло, організм підсказав, що треба про то думати і робити. А зараз було просто все в підтримку, і що я в правильному напрямку рухаюся.
Та вже сестри все сказали. Ой. Так, я скажу за себе одну річ, що я зрозуміла, що в молодості треба піклуватися вже про нашу старість. Тобто, що ми їмо, як ми взагалі, який ми спосіб життя провадимо, і фізичне наше тіло, і наша душа, і наш дух, все це поєднано. І знаєте, для мене це таке ще було нагадування, як ми повинні все піклувати, про все турбуватися.
Про нашу душу і про наше тіло. Знаєте, поки ми молоді, ми такі гойні, ми там льотаємо, а приходить старість і кажуть, все вилазить. А з чогось воно та й вилазить. Так? І кожен різне життя проживав в своєму житті. І, знаєте, дуже великий акцент, найбільше зло, яке є з харчових продуктів, це цукор. І вони мені малювали таку мішень, і там різні були шкідлива їжа. І лікар сказала, найбільш шкідлива їжа – це є цукор. В саму десятку попадає стріла. Тому, сестри, брати, відмовляємося від цукру, або їмо його дуже мало. Так, знаєте, насправді воно так і є. Якщо ми дійсно так, проблеми болячки в житті приходять, і ще таке було підбадьорення, вона як лікар, вона каже, я оголошую людям різні діагнози, і коли нам оголошують діагнози, я в своєму житті проходила, коли мені виголосили страшний діагноз, знаєте? І каже, люди живуть в тих діагнозах все своє останнє життя. Вони про то думають, вони зі всіма, хто тільки їм не подзвонив, вони кажуть, а ти чула, а ти знаєш, ой-ой-ой, в мене така біда, і пішло-поїхало. То вона дала нам таку пораду, трошки посумуйте, а далі треба боротися. А далі треба приймати рішення, що з тим діагнозом робити. А ми, люди, знаєте, прийшла наша проблема якась в житті, і ми ту проблему будемо викохувати, всім жалітися, плакатися. Каже апостол Павло, сильно трошки посумуй, трохи поплач, трохи пострадай, що тобі щось таке сказали. Ну, а далі треба приймати рішення, і як чи лікуватись, і куди далі рухатися. І це в будь-якій сфері, знаєте, особливо старші жінки, ой-ой-ой, старше покоління, ой, як ми жили, і перекидають, то вже їм під 90, а вони далі, ой, як ми колись жили. Та живіть вже, як ви сьогодні живете, і цініть те, що ви сьогодні маєте, набагато більше, ніж ви колись пробідували, так? Тому, сестри дорогенькі <laughs> і брати, піклуємося про своє тіло, їмо здорову їжу, і це все, знаєте, як гармонія. Душа, дух і тіло. Повірте, коли нам хижо, ми хворіємо, то не дуже, ми так, знаєте, духовно такі, давай. Я знаю багато, ой, та бо болить, бо то, і десь воно впливає і на наші емоції, і на нашу душу, і так далі. Тому
Отакі. Амінь. Було дуже гарно, і я як церква наша, коли є такі конференції, ідемо. Знаєте, було і багато молоді, і було для них інформація цікава, і для старшого покоління, і для бабушок, і так далі. Тому, як церква, це дуже файно. Бачите, ми тут наповнилися, ще нема Галюси нашої 20, і ми щасливі, що ми багато почули. А віра від слухання. Так, а тепер будемо практикувати.
Дякуємо, сестрички. Я чітко зрозумів, що ви заряжені. Ви заряжені, ви там були такий мали благословений час. І я знаю, що це даремно не пройшло. Зараз ви будете впроваджувати це в життя, будете ділитися з нами тими рецептами, які, можете, маєте. Але я хочу, бачите, підкреслити, це є відповідь на наші молитви. Сестрички пішли, отримали благословення на майбутнє. Не нехтуйте і молимося за такі заходи, бо вони нам потрібні. І ще перед тим рецептом нашої духовної їжі, який ми зможемо спожити на протязі тижня, перед тим, тобто ж перед оголошенням, я ще хочу зробити таку особливе оголошення, що має відбутися буквально в понеділок, 24 числа. Це число, воно зв'язане з багатьма датами, які, ну, з подіями багато, ну, великими, і там багато так якби вже приліплено до того 24 числа. І зараз на рівні нашої влади певний закон був введений. Знаєте про що? Про молитву. Так, це українську молитву. Що це означає для нас особисто, для вас так же само? Це значить 24-го у понеділок у 8:45 ранку центр міста біля пам'ятника Шевченка буде ця подія відбуватися. Так що, хто має бажання, будь ласка, долучайтеся до цього. Значить, понеділок, 24 число, 8:45 буде початок. Приходьте біля пам'ятника Шевченка, збирайтеся разом, і там буде проходити це дійство. Що конкретно, не розкажу, прийдете і подивитеся, але повірте, буде цікаво і корисно. І тепер, якби рецепт для нашої душі на цей тиждень. Ми маємо і навчання, яке відбувається в понеділок в 20:40. Це дуже корисна річ, яку ми можемо споживати в нашому житті. У вівторок у нас відбуваються зустрічі по тюремному служінні тут, в приміщенні церкви в 19:00. Середа у нас відбувається кофе-хаус. Теж в 19:00 тут, в приміщенні церкви Рада наша. В четвер сестринські. Сестрички, якщо ви тут не почули зараз від сестер, почуєте, вони поділяться, я думаю, з вами в 18 годин в четвер.
П'ятниця, 8 година ранку. Молитва. Зум, будь ласка, долучайтеся. В 9 годині брати і сестри їдуть на програму до залежних людей. І та ж п'ятниця в 18:00 тут молодіжна підліткова зустріч буде. І субота, 18:00 тут в приміщенні церкви відбувається що? Кофехаус. Теми, зустріч, спілкування – це, повірте, це для нашої душі, нас збагачення. Тому що на кожній тільки зустрічі звучить слово для нашого підкріплення. Зараз я хочу, щоб ми встали і молилися, і дякували нашому Господу. Подякуємо за цю зустріч, яка відбувалася у сестер. Подякуємо за те, що Господь спровадить наших братів і сестер через фізичні немочі. Багато кого сьогодні тут немає, тому що захворіли, засмаркались, засоплялися, от, і вони зараз вдома з температурками, наші дітки, наші сестри, наші брати, дорослі, без різниці. Але немочі є. Ми будемо за це молитися, щоб Бог провів. Згадуємо за наших братів і сестер, які в духовних немочах, які, може, якусь там, знаєте, дієту не тримали в своєму житті духовно, і десь щось посприяло тому, що вони зараз, так я називаю, хворіють духовно. Може, навіть це, знаєте, я не хочу навіть говорити, це хворіють. Вони мають такий зараз процес в своєму житті, де справді потрібна їм наша допомога, молитва за наших братів і сестер, які в немочі духовні. Хто хоче, може помолитися за якісь певні речі, оголосити, щоб підкреслити, якщо ми молилися. До речі, хто зараз думає про це і зараз буде вставати і оголошувати, ми маємо там дві скриньки. Одна на пожертви тюремного служіння, дякую, хто долучається. І друга скринька там для пожертв, не для пожертв, а для прохань на молитовне. Щоб ми просили Господа, конкретно написано, за кого, за що, від кого. А ще там одна скринічка є. Це ця скринічка для того, щоб нам було смачно спілкуватися в кінці вже, коли ми там каву, чайок п'ємо на смаколики. Тож долучайтеся, і хто вже долучався до цього, я щиро дякую. Тому що це кошти, вони такі, вони сприяють оцьому доброму, щоб ми іменно могли тим радіти. За що молимося? Величаємо Твоє святе ім'я, великий і славний наш Бог.
Ти, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого, Ти створив і нас, Господи, і кожного із нас Ти знаєш, як ніхто, Господи. Дякуємо Тобі, любящий Отець, за всі хвилини нашого життя на протязі цього тижня. Дякую Тобі за ті радісні моменти, які отримували сестрички на цій конференції. Дякуємо Тобі, любящий Отець, що Ти і даєш нам задуматись за нашу цілісність, за дух, за душу, за тіло. Дякую Тобі, любящий Отець, що Ти нас навчаєш, що Ти нас картаєш, Господи, що Ти не залишаєш нас без своєї опіки. Ти виявляєш наші немочі, Господь, і фізичні, і духовні, і ми просимо зараз Твоєї милості, Господь, на наших братів і сестер, де б вони не були, Господь, цей час, змилуйся над ними, зглянься на їхні немочі, кого треба зціли, кого треба підкріпи, Господи, і спровадь, Батько Небесний, до себе. Притяни, Батько, любящий Отець, тих Твоїх дітей, які зараз і блукають в цьому світі, які зараз, Батько Небесний, по-особливому потребують Твоєї допомоги. Дякуємо Тобі, любящий Отець, що ми тут можемо бути на цьому місці. Дякуємо Тобі, любящий Отець, що ми можемо разом взивати до Тебе, до великого нашого Бога, який є святий, який істинний і який є правдивий. Дякую Тобі, любящий Отець, що ми і в понеділок, Господи, будемо мати можливість прийти на це місце, щоб разом, Господи, в крузі, Господь, Твоїх дітей молитися знову і знову до Тебе, просити за наш край, за ті потреби, Господи, і відчувати Твою присутність. Дякую, що Ти нас наповняєш Духом Святим тут, Господи, через Слово Своє, через спілкування, Господи, що ми можемо, Батько, наповнятися і рухатися далі по дорозі життя, яке веде до Тебе. Благослови кожного із нас Твоїм особливим благословенням, Твоєю присутністю, Господи, і спровадь нас до вічного майбуття з Тобою. А Ти будь прославлений і возвеличений, єдиний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа хай буде з нами вічно. Амінь. З миром Божим.